Дай Боже здоров'я всім. Я хочу показати такий бурчик, зроблений своїми руками для роботи на городі. Підгортати картоплю, грасувати картоплю. Ну і що можна буде зробити? От хочу показати, який він є. За основу взятий мотор двохтактний, китайський мотор з редуктором. В інтернеті є багато моторів, Дружба, Урал, я маю такий, не хочу, то він громісткий, тяжкий, той легший. Отак, ну не знаю, кому як. От. Колесо взяти від мотоцикла Іж, із зірочку, Іжовська, ланц Іжовський. Тут на редуктор токар виточив зірочку, теж під той крок. І все, нема більше ніяких передач, так як там ставлять по два ланци, по три передачі, тут все простенько. Рама примітивна, з профілю зварена. На колесі наварив шипи такі, щоб чіпало землю добре, щоб не буксувало. Що ще? Ну, ручки. Ручки по на ручках регулювання є. Регулювання тут регулювання відпускається взад, вперед і тут вверх-вниз, більшого, меншого от є. Трубка в трубку заходить, от. Поставив собі на свій ріст, щоб було нормально. Так, тут зрозуміло. Тут кнопка газу, стоп, все є від мотора. Тут зроблена сцепка. От на той, на плужок тут. Тут на грас. І от два, і тут посередині на грас. Так, тут ще є от регулювачний гвинт, е, плужок відпускаємо вперед, зад, щоб він більше йшов, глибше, мілче. Тут є той от теж пази. Все простенько, дуга з того боку покажи. От. То є просто, що я коли впаде, щоб не, не розбив мотор. Ну, зараз покажу, як воно їде. Так, заводимо.
Так, так. Все, в роботі, в роботі покажемо, знімемо друге відео. Зараз я покажу, який плужок є. До нього зроблений грас. А ну. Покажи. Покажи. О, зніми. О, то є плужок для нього зроблений. Підгортати бульбу. Стопа вище, нижче. Чіпляється тут розчепірка ширше, вужче, і такий грас. Таке саме. Причіпається все таке, як, як в коней. Ширше, вужче. Так, все з тим ясно. Тут що ще? По мотору. Тут во підшипник опорний. Опорний підшипник. Аби було нагрузки, легше на редуктор, ну, бо як буде висіти, ну ясно буде притискати. Тут підшипник поставив. Таке все. Думаю, все зрозуміло. Кому щось не ясно, дзвоніть, питайтеся, може хтось когось зацікавило, собі зробить такий. На днях будемо знімати відео, як, як будемо на городі робити. Виложимо відео, як грасуємо бульбу, як підгортаємо. Ну а так, я думаю, що кого цікавить, лайкайте, кому сподобалося, підписуйтеся. Будемо виставляти ще відео. Так, Микола?
Так.
Добре.